другого грудня Sony офіційно представила нову A сім п'ять. І якщо чесно, це, мабуть, один із найбільш обговорюваних релізів цього року. Бо це якраз той випадок, коли компанія не просто показала ще одну камерку, а реально дала те, що багато давно хто чекав. І так, на жаль, поки я не амбасадор Sony, тому камери мені не засилають. Я не отримав A сім п'ять до релізу, не тримав її в руках, але це навіть краще. Бо сьогодні буде не рекламний огляд, не вау, дивіться, який у мене скарб у коробці. Сьогодні я розберу все по фактам, по своєму досвіду роботи з Sony і по тому, що реально важливо для відеографа. Я кожен день знімаю на Sony A сім C два. Це моя робоча камера, YouTube, TikTok, інтерв'ю, комерційні зйомки, все проходить через неї. Тому сьогодні я буду дивитися на A сім п'ять не як на новинку, а як на інструмент, який має або вирішити більше задач, або хоча б об'єктивно бути сильнішим там, де Sony A сім C два мене обмежує. І тут важливий момент. A сім п'ять – це не заміна A сім C два, це інший клас. Але питання, чи є сенс переходити, абсолютно логічне. Бо A сім C два дуже сильна камера. Вона сучасніша за A сім чотири, компактніша, зручніша і бере з собою все, що треба відеографу на щодень. Тому я зараз хочу подивитися на A сім п'ять саме з позиції реального користувача. Якщо ти, як і я, працюєш щоденно, знімаєш курси, інтерв'ю, подкасти, рілси, чи дасть тобі A сім п'ять відчутний апгрейд? Бо так, у презентації виглядає красиво. Новий сенсор, і автофокус, чотири ка шістдесят без кропу, нормальний екран, два type c і найголовніше, вона нарешті не перегрівається. Але питання в іншому, чи відчуєш це ти у своїй реальній роботі? Ось про це сьогодні і поговоримо. Що вони реально випустили, що це означає для відеографа і чи є сенс міняти A сім C два на A сім п'ять? А якщо ти хочеш ще більше корисної інформації у короткому, зручному форматі, залітай у мій телеграм. Там більше лайву, списки камер, об'єктивів, мої авторські лути, щоб ти міг одним кліком зробити собі якісну кольорокорекцію і ще багато всього цікавого, що на YouTube не влазить. Посилання під відео, підписуйся швидше, а я продовжую. A сім п'ять проти A сім C два. Чи відчуєте ви різницю в реальній роботі? Тепер давай чесно порівняємо A сім п'ять з камерою, на яку я знімаю кожен день, A сім C два. Бо презентації – це одне, а реальні задачі, реальний монтаж, реальні клієнти – це зовсім інше. І тут є дуже важливий момент. A сім C два – це взагалі-то дуже сучасна камера. Її не треба недооцінювати. У неї крутий сенсор, чудовий автофокус, класна картинка, і для більшості задач вона працює ідеально. Тому дивимось на різницю саме з позиції, що A сім п'ять дасть мені такого, чого A сім C два дати не може. Перше – це чотири ка шістдесят кадрів без кропу. Оце ти точно відчуєш. На A сім C два, якщо ти хочеш зняти шістдесят кадрів, Кадр обрізається. Умовно, твій двадцять чотири міліметри об'єктив стає приблизно тридцять шість міліметрів. І все. В A сім п'ять такої проблеми немає. Ти можеш знімати в slow-mo з повного кадру. Контролювати композицію буде набагато простіше, і об'єктиви працюють так, як мають, з повного кадру. А друге – це екран. Так, на A сім C два екран нормальний, але тут він реально зручніший, особливо коли треба поставити камеру збоку, знизу, зверху. Це не кілер фіча, але враження таке, ніби, ну, про мене подумали. Окей, прикольно. Третє – це автофокус. Різниця на бумазі є, але вона невелика. A сім C два вже дуже сильна камера по фокусу. Я не скажу, що A сім п'ять повинна відірватися від неї в космос. В стабільній студії, я думаю, різницю помітять хіба що фанатики. Ну, давайте по факту. Четверте – це динаміка і рух. A сім п'ять якби поводиться стабільніше, якщо рухати камеру з сторони. Але знову ж таки, у мене з цим проблем не виникало. Я знімаю в студії і в основному це статика. П'яте – це два ю ес бі сі. І чесно скажу, я не відчуваю поки що це змінить життя. Попри те, що Sony дуже цим гордиться, я на одному кабелі нормально живлю камеру і якщо треба застрімити, то будь ласка. Але можливо з часом з'являться сценарії, де це реально зручно. Наприклад, два порта type c дозволяють одразу заряджати камеру і підключити ес ес ді-шку, і одразу писати матеріал туди. Але я пишу на флешки по двісті п'ятдесят шість гігабайт і не бачу в цьому прям кілер фічі. Але може для когось це зручно. Наступна фішка – це новий акумулятор. О, так, це вже суттєво. Нова п'ятірка тримає по тестам, які я бачив, майже три години. Це в чотири ка двадцять чотири кадра. Це в два <laughs> рази довше, ніж моя камера. Ну, окей, тут прям вони постаралися, клас. І тепер найголовніше – барабанна дроп. Вона не перегрівається. Це прям алілуя! Я влітку стільки разів кидав на свою камеру вентилятори від Ulanzi, що це вже стало таким ритуалом. Бо зйомки у мене зазвичай декілька годин нон-стопом. А сім п'ять нарешті дозволяє просто знімати довгі відео і не думати про температуру. І це, мабуть, найпрактичніша зміна у всій моделі. Разом усе це складає враження не революції, а нарешті доробленої нормальної камери, яка вирішує ті болі, які були в попередніх поколіннях. Тепер скажу максимально чесно, я б не оновлювався на A сім п'ять, і причина дуже проста. У цій камері для мене є тільки один реальний плюс, і це перегрів. Так, A сім п'ять не гріється, так, вона працює годинами без пауз. Так, це виглядає красиво на презентації. Але давай реально, я вже давно закрив це питання вентилятором від Ulanzi. Маленький кулер і A сім C два тримаються нормально. Це незручно тільки влітку. В основному камера працює абсолютно стабільно. І виходить так, що єдиний сильний аргумент переходити я вже вирішую за двадцять баксів. І так, можливо, це не найкрасивіше рішення, але воно працює. Все інше – це не про мене. Картинка сто відсотків ніхто не помітить різниці. Я не бачу того приросту, який змушує міняти камеру. Автофокус? У мене на сім C два він і так ідеальний для студії. Мені не потрібно, щоб він був ще трохи розумніший.
чотири K шістдесят без кропу? Прикольно. Але я за останній рік використовував шістдесят F P S кілька разів, і то для експериментів. Два U S B-C? Ну, не змінює життя. Я й на одному U S B-C живу нормально. А тепер про автономність. Окей, A сім п'ять живе довше. Це кльово. Ну, так як я знімаю на студії, то я живлю камеру від зарядного type c, просто в розетку втикаю або через повербанк. Акумулятор — це дійсно круте оновлення і на рівні з перегрівами чотири K шістдесят. Кому це важливо, то зверніть увагу. A сім п'ять хороша камера, правильна камера, але вона не додає мені нічого, що реально змінює мій робочий процес. Тому на даному етапі я б не оновлювався. Якщо б A сім C два почала мене обмежувати, тоді інша історія. Але зараз моя камера справляється на сто відсотків, і A сім п'ять не дає того вау, щоб я її змінював. Якщо коротко підсумувати, Sony A сім п'ять – це сильна, дороблена камера, яку зробили так, як мало би бути ще кілька років тому. Якщо ти якраз зараз вибираєш собі нову камеру, це справді хороший варіант. Але якщо ти вже знімаєш на Sony A сім C два, як і я, і вона тебе не підводить, то переходити на A сім п'ять, ну, як на мене, немає особливого сенсу. Різниця мінімальна, але знову ж, дивись по своїм задачам. Я розповів тільки про свій досвід. Єдиний реальний плюс – це відсутність перегріву та довша автономність. Якщо тобі потрібні довгі записи, складні умови, шістдесят кадрів, A сім п'ять прям твоя камера. Якщо ні, A сім C два ще довго буде робити свою роботу ідеально. А хто хоче ще більше корисної інформації у короткому форматі, нагадую, щоб залітали до мене в Телеграм. Там я ділюсь списками камер, об'єктивів, робочими порадами і багато іншого. Посилання під цим відео, тож підписуйся, щоб нічого не пропустити. Ну, якщо відео було корисним, постав лайк, напиши коментар і побачимось дуже скоро. Дякую, що дивишся.